Доброго дня! Хочу зробити розпаковку такої ось зарядної станції Anker. Було придбано мною на сайті Allo. Зараз зробимо розпаковку. Комплект досить цікавий. Тут ось прикурювач автомобільний, зарядний пристрій ось такого типу. Станції до розетки. Так вона упакована. Так, в комплекті ще йде інструкція, в тому числі російською та українською мовою, кому як зручніше. Все в коробці, більш нічого немає. Доволі все, компоновка така, доволі все гарно зібрано. Дивіться, ось показує заряд 98%. Є для розетки звичайної та для автомобільного прикурювача. Дуже зручно. Тестував на телевізорі LG 55 дюймів, показує майже 2 години роботи. Перед тим, як увімкнути щось по типу телевізора або холодильника, є перемикач для роботи з перемінним струмом. Тобто є така підсвітка LED-панелі, тобто індикація усього. Ось так вмикається LED-панель і яркость не регулюється. Також екран тут показує час роботи та навантаження, те, яке зараз відбувається. Тобто, от зараз дивіться, 69,5 годин може світитися. Яскравість не регулюється. Зібрано все доволі добре. Охолодження, радіатори охолодження, зарядка вмикається сюди. Зарядка, вихід Type-C та 2 USB. Екранчик, захисна плівка. Тобто дуже гарне рішення для блекаутів. Заряджається одразу 5 пристроїв.